Калімера, друзі! Ну що, раді сповістити вам, що набір до Італії вже завершений. Вибачте, але ми вас попереджали. Але у нас для вас є липнева класна пропозиція. Поїхали з нами до Греції. Що ж на нас чекає цього разу? Ми їдемо у місто Платамонас. Воно знаходиться недалеко від міста Салоніки та недалеко від самого Олімпу. П'ятизірковий готель, аквапарк, фітнес-центр, величезна сцена. Все те, про що мріють діти, і море, багато моря. Найпоширеніше питання: скільки дітей буде заселено в один номер? 4. І це круто, тому що друзі, нові знайомства, комунікація. На нас чекає All Inclusive, на нас чекають світанки, заходи сонця, медитації. Друзі, це вже наша четверта Греція. Ми знаємо, як зробити так, щоб цей відпочинок запам'ятався дітям просто назавжди. Найдосвідченіші кемп-лідери, найсучасніший підхід до виховання, до розвитку, до оздоровлення. Приєднуйтесь до нас, ми обіцяємо, буде дуже цікаво. Екскурсії, прогулянки, купання в морі, засмага. Ми привеземо найкласніші спогади.